Всім привіт! Заскочили ми на дачу, на село. І там було питання з приводу садового степлера. Зараз будемо пробувати. Ну, в принципі, я вже пробувала. Е, я хочу показати, де він, я його лишила. Хочу показати, як він в роботі. Ви знаєте, дуже класно. Я вже другу бобіну <laughs> поставила. Ось мої помідорки. Я їх попасинкувала, тому що до землі листочки лежали. Зараз пройшов дощик. Так файно, свіжо. Це наша морковочка. Морквочка. Бурячок, звісно, нещасний, де-не-де вийшов, але ми досівали. І трошечки, я бачу, там повилазив. Те, що ми досівали. Є. Ну, в принципі, розмова не про те. А мене в коментарях просили показати, як працює степлер. Ми такі композитні опори замовили метрові. Дуже, ви знаєте, зручно і симпатично, краще, ніж дерев'яні палки на городі. Ось так. Спочатку в мене була така червоненька стрічка. Потім я заправила вже зелененьку, там і синенька є, яку хочете. Зараз покажу, як воно працює. Ось він. Красавець. Трошки вже е, не чистий, грязненький, але на роботу нічого не впливає. Ну все, дивіться. Буду показувати одною рукою, тому що незручно і знімати, і показувати. Дивіться, натягується воно. Робиться чпок, там скрепочкою воно застібнулося. І все, ваша помідорка тримається. І вітром не поламає, і взагалі класно. У мене вже почали помідорки цвісти, дивлюся, квіточки є де-не-де. Зараз подивимося, де там ще мені потрібно зробити, де я опори поставила. Хоч вони і невеличкі, але, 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 погода різна буває. І головне, щоб не поламало.
Щось починає дощ крапати знову. Зараз буде мене ганять. Я вже другий раз заходжу сюди на город. Він мене вже другий раз виганяє. Так, дивимося далі. Так. Вибачайте, можливо, не відео <laughs> трошки е, не таке якісне, але як виходить, так виходить знімати. Так, дивимося далі, що у нас ще є. Перезарядили. Дуже класна штука. Я не знаю. По ціновій категорії, що я вам можу сказати? Не пожалкувати, а взяти десь в радіусі тисячі гривень. По якості класний. Тому що є, я бачила і за триста гривень, але ви ж самі розумієте, там Китай є різний. Так, мої красуні. Хоп, і все. І вона зафіксувалася за цю арматуру. І прекрасно. Так, дивимося, де ще. Така цяця. <laughs> Ви знаєте, це робити даже аж приємно, в кайф. Тому що як починаєш мотузочки, ці проволочки крутити, ох, нічого не хочеться. Це дуже економить час. Я не знаю, як кому, але це дуже економить час. Я знаю, що у багатьох він такий є степлер садовий, але я тільки в цьому році його спробувала на ділі. Ну, тут ще малесенький, я опори не ставила. Малесенька, але вже це воно, квіточка цвіте. Отак. Угу. Зараз треба не пропустити те, що я лишила. Ага. Ага. Пропущу зараз. Так, так береться, воно натягується. Виїжджається плівочка, скільки вам потрібно. Фіксуєте і все. І ця манюнька теж, в принципі, мені трошки незручно, але хай постоїть без цього. Бо одною рукою незручно. Це треба тримати, щоб її не поламати. Так що так, така городина. Ми тут не живемо, це батьківська хата, родовий дім. Ми як можемо, так і дивимося за городом, садимо щось, щоб травою не заросло воно. Щоб не була така трава у нас на городі, ми щось садимо. Так що так. Це мої кабачки.
Красунчики. Так що ця штука в самий раз для любої підв'язки. Виноград, малина, помідори, можливо, огірки десь зафіксувати, баклажани. Ну, взагалі, клас просто. Так що раджу, раджу, раджу таку класна штука ця ця. Отак от. Ну все. Прохолодно сьогодні ввечері. Будуть відео ще далі, покажу огородину. У нас вже кабачки збираються, все, наливаються молодесенькі. Ждала, ждала і дождалась. Цвісти кабачки. Через тиждень, я думаю, вже буде супер. Коли ми приїдемо, тоді будуть вже дядьки лежать. Кукурузка у нас це та, що вижила. Ми посіяли так рясно, вона взійшла прекрасно. Але мені порадили, щоб не було зілля на городі, один препарат, я вже не пам'ятаю, але наробив він мені лиха. Він попалив вітром, десь попало на кукурузу і попалив мені. І ми досіювали кукурудзу. Ось тут вилізла трошечки. Де вилізла, де не вилізла. Так що так. Не раджу кропити зілля на городі. Все одно воно вилазить. Як би ви не старалися, але сапка в руки і вперед. Не получиться все так, щоб було чистенько. Це в мене диньки. Теж там далі взійшли, ті, що більше, а тут не зійшли, тут ми досівали. Вже взійшли. Це спробувала огірочки на городі. Побачимо, що з того вийде. Ми садили завжди огірки на городі, тільки сонечко палило капітально, всякі хвороби і все. Тут я нічого, ніякі опори не буду на них ставити. Хай плетуться, як хочуть. Так, а це у нас кавуни. В агромаркеті замовляли якісь там гігантські, будемо бачити, аби до морозів дочекатися. А це у нас кавуни <laughs> асорті. Збирали бубочки, повисушували. Саме краще повилазили це вони. Супер. Але дуже погано у нас щось з гарбузами. Насіння купила такі помаранчеві, грушоподібні Гарбузи на кашу. Від такої погоди ось яке листя. Я не можу постійно за ним сидіти тут дивитися. Ми приїжджаємо, робимо щось, але що маємо, те маємо. Саме цікаво, оцей гарбуз великий, красивий, сам виліз, я його лишила. Ці ми садили. Звичайно, нальот на листочечках ось. Не знаю, чи буде, чи не буде, що буде, то й буде. Ну, в принципі, дивлюсь, зав'язь є. Ось, де воно тут, красота наша. Зараз фокусується чи ні? Що це таке? Не знаю. Обробляють і содою. В тіктокі тільки подивишся, о, що, що тільки не раджать. І сода, і дрожді, і все на світі. Так що хай плететься. А, і в кінці спробували посадити баклажани. Якщо хтось знає, порадьте, будь ласочка, що баклажанам потрібно. Я перший раз їх садила. Дивлюсь, вони у мене вже квіточки пустили. Ось. Там десь взагалі розпустились. Як їх теж пасинкувати, як помідори, чи не потрібно, не знаю. Тому що якось і дощ забиває, ось листочки жовтіють, треба їх теж, мабуть, пропасинкувати, ось жовтий листочок, який ближче до землі. Буду бачити. А так оце так. Дуже багато пустує у нас городу ще далі, аж до самих дерев. Нема змоги це все обробляти, чесно кажучи. Дуже шкода, тому що ми тут не живемо, але дуже сюди любимо приїжджати. Як для моїх дітей це як ностальгія, дитинство, і для мене ностальгія, бо це моє дитинство. Красота. Просто милуєшся і ти отримуєш такий заряд від цього всього, цієї природи, повітря, пташок. Це в місті взагалі просто в місті ти вигораєш від цих тривог і тому подобне. Машини, люди, а тут ні людей, ні машин, одні пташки.
Красота. Так що ставте лайки. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Буду старатися знімати ще відео, як зможу. Якщо вам цікаво буде. Там ягодки у нас. Ой, прийдеться. Прийдеться вам поділитися з вами ще багато чого цікавого є. Все. Всім па-па. Он яке сонечко. Красота. Всім тихої ночі, гарних днів. Всім па-па.